Наважає міцного казацького обронаку. Подивився відео найвеличнішого лідера сучасності. От уважно послухайте, що він розказує. От послухайте. Дрони. Я говорив, що ми зробимо мільйон дронів. Ми зробили FPV 2.2 мільйона в минулому році, плюс 100 тисяч далекобійних. Ми зробимо. Більше хочу подякувати Міністерству оборони. За три місяці третя штурмова бригада не отримувала жодного fpv дрона Нам не вистачає. Без FPV, які поставляла держава, ми нормально просохли за ці три місяці. У мене просте питання. Хто їм ці дані? Хто ці тексти пише? Бо ми ж всі президенти. Да? і Я теж президент. Оба, 2 мільйона 200 тисяч пірішок. Якщо кожна п'ята і блядь, а вона по любасу з нашими екіпажами попадає в ціль, то в нас на фронті блядь, жодного підера не мало бути, жодної одиниці техніки, мабеда, велосипеда, ніхуя не визнав. А по факту, що виходить? Ти виходиш на телеекрани. Перебуваючи на посаді президента України, блять, і в ефір видаєш інформацію, блін, яка не то що не відповідає дійсності, а такої вже регати хочеться всім. Блять? І а, зразу ж а, купа командирів і безпілотних систем підрозділів і третій штурмовий Андрій Білецький каже, що Міноборони за три місяці жодного ФПВ не поставила. О, так а як виходить, блін? Я разумею, миллиард дерев, там, миллион дронов, блядь. Я лично ебал жить в этой хуйне, блядь. Понял? Ты сдюжу эту слухать, она мне нахуй не нужна. Скажу так, за крайний час, пацаны, как пришли 24-го, одночасно с нами, недавно 4, 4 пацака с боячки, блядь, и все в СЗЧ. Это такие пацаны, через такую хуйню прошли, что тебе своим офисом, малюком и татаровым, І чеченцями, блядь, біля офісу міфічними. Якби проснулася, так би б, мабуть, блядь, не блядь. Пацани Оцени пошли все зачимлять. Поэтому, блядь, створення цієї паралельної реальності, де ви живете, блядь, зі своїми блядь, офісними ФСБшними клерками в одній реальності, а ми в другами, блядь. Так я тобі скажу більше. Просування на фронті, блядь. є прямий наслідок того, що в нас є обмеження з поставкою відроді. Громадянин Російської Федерації уміром і, уміров, і да? Вважайте, що це офіційна заява. Не потрібно Служби безпеки перевірити вже інформації в реєстра, да? з реєстра госреєстра російського виконання, що вони є громадянами Російської Федерації. Чому тоді довувається, що в нас немає блядь, достатньої кількості FPV, дронів, Mavicів і всього іншого Смішки з мішками. Але ну, далі так продовжуватися не може. Ми всі президенти, якщо я не закінчу війну, я піду. Так от настав час уже йти, блядь. Потрібно, щоб прийшла людина, яка буде воювати з підерами, а не болять блядь. Це ще не все, далі буде. Вас казаці всі камняться, туда Україна слава на всі. І головне, Вова, а там призначення твоїх на голову. Типа військових адміністрацій виключно мусоров бляд, інвалідів і прокурорів, корупціонерів, сепараторів, які з підерами цілуються. Бляд. Це вже потужно чи ні? У нас в країні нема людей. Військова адміністрація має очолюватися виключно військовими. Зараз вже військові по трасах почали робити сітки для руху. Безперешкод, щоб в півіхі не залітали. Військовими. А що зробити блядь, сука, уйобок, блять, Паша Кириленко, Мразя, яка має сидіти у в'язниці, голова, генпрокурор будущий, Що Щось Сіньбубу така сама образота, Запорожський, Сумський, блядь. Де фортифікації? Вова, це ти їх попризначав. І ти за них відповідаєш. Хоча ти в країні взагалі ні за що не відповідаєш. За мобілізацію не відповідаєш, за фортифікацію не відповідаєш, за покарання злочинців корупціонерів не відповідаєш, блядь. Навірно, вже пора, пора заканчивається всі ахінії, блін. Тому що потужна потужність закінчиться тим, що в нас на Герлі залишаться клапан території, блін. А ми не для цього сюди йшли, блядь, і не для цього тут життя своє положили, блядь, найкращі в найкращі клінації. Так що така потужна потужність, блядь, хай стається отам десь в кабінеті.